Друзі, привіт! Сьогодні моя розповідь піде про колонію Бурвальде. Це Бабурка. Розповідь буде за матеріалами книги «Менонітська архітектура від минулого до прийдешнього». Автор Руді Фрізен. Отже, починаємо. Село заснували двадцять сім сімей, які переїхали з різних куточків Хортицької колонії у тисяча вісімсот третьому році. Назву поселення отримало, скоріш за все, за одноіменним селом Бервальде у Прусії. Лише кілька звуків, згідно з нижньонімецьким діалектом, було змінено. До шістдесяти п'яти десятин, які отримала кожна родина, село дістало ще додаткових триста двадцять п'ять десятин землі за важкі умови поселення. Також уряд на переїзд видав кожній сім'ї по тисячу сорок рублів. Село засноване на невеликій річці Річ, або як її ще називали Середня Хортиця, яка була притокою Дніпра. Головна вулиця села йшла паралельно до ріки. Садиби містилися по обидва боки, причому подвір'я з північного боку вулиці до ріки були обернені тилом. Село перерізали кілька глибоких яруг. У Бурвальді була своя школа, окрема церква, яку збудували у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. Судячи по описах, вона нагадувала церкву у Хортиці, як інтер'єром, так і зовні. У селі був також магазин та два млини-вітряки. У тисяча дев'ятсот сьомому році воно налічувало тридцять одну садибу з населенням чотириста шістдесят осіб. До тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року менонітське населення зросло до п'ятисот чоловік. Люди проживали у п'ятдесяти одній садибі, їм належало три тисячі десятин землі. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році останні з менонітів залишили село з німецькими військами, які відступали. Сьогодні воно відоме як Бабурка і становить частину кооперативного господарства. Залишилось дуже мало менонітських будівель, але на сільському кладовищі все ще можна побачити старі менонітські поховання. Магазин розмістився на бічній вулиці, якраз навпроти церкви, і був подібний до решти будинків у селі. Стіни його збудовані з цегли, фронтони закриті вертикальними дошками, а вікна прикрашені скромно оздобленими рамами. Це говорить про те, що будинок дуже старий, але й досі він у добр-, у досить доброму стані. Стіни вкриті штукатуркою, а дах замінено на гофрований шифер.
Так виглядав будинок на тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Що, друзі, на цьому все. Моя невеличка подорож колонією Бурвальде. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. Буде багато цікавих історій.